Українська демонологія – це багатий та складний пласт народної культури, що відображає вірування українців у злих духів та потойбічні сили. Ці вірування, що сягають корінням у дохристиянські часи, тісно переплетені з уявленнями про навколишній світ, природу та людську долю. Українська демонологія не є статичною системою, вона еволюціонувала протягом століть, зазнаючи впливу різних культур та релігій. Основні персонажі української демонології. Відьми, мабуть, найвідоміший персонаж української демонології. Відьми уявлялися як жінки, що мають надприродні здібності, отримані від союзу з нечистою силою. Вони могли шкодити людям, насилати хвороби, псувати врожай, викликати негоду. У народних уявленнях відьми часто зображувалися як старі жінки з поганим характером, але іноді могли мати і вигляд вродливих дівчат. Існували різні види відьом, навчені, які отримали свої знання від інших відьом або від нечистої сили, та природжені, які мали магічні здібності від народження. Русалки – водяні духи, що уявлялися як красиві дівчата з довгим волоссям. За повір'ями, русалками ставали дівчата, що померли нехрещеними, втопилися або померли насильницькою смертю. Вони жили у водоймах і могли заманювати людей у воду, де топили їх. У деяких регіонах України русалок уявляли як істот, що живуть у лісах та полях, і називали їх мавками або лісними русалками. Мавки – лісові духи, схожі на русалок, але мешкають у лісах. Їх уявляли як гарних дівчат з блідою шкірою та довгим зеленим волоссям. Мавки могли заманювати подорожніх у гущавину лісу, де вони зникали. За повір'ями, мавки особливо активні вночі та під час цвітіння дерев. Домовики – добрі духи, що живуть у будинках та охороняють їх від зла. Домовик уявлявся як маленький старичок з бородою, що живе за піччю або в іншому затишному місці. Він піклувався про худобу, допомагав по господарству, але міг і покарати за недбалість або неповагу. Упирі – злі духи, що встають з могил та п'ють кров у живих людей. Упирі уявлялися як мерці з червоними очима та гострими зубами. За повір'ями, упирями ставали люди, що за життя були злими або померли насильницькою смертю. Вовкулаки – люди, що перетворюються на вовків. За повір'ями, вовкулаками ставали люди, прокляті відьмами або народжені під певним знаком.
Вовкулаки могли нападати на людей та худобу. Чорти – уособлення зла, слуги диявола. Чорти уявлялися як істоти з рогами, хвостом та копитами. Вони намагалися спокусити людей на гріх та затягнути їх у пекло. Вплив християнства на українську демонологію. З прийняттям християнства відбулося змішання язичницьких вірувань з християнськими уявленнями про добро та зло. Багато язичницьких божеств та духів були демонізовані та ототожнені з нечистою силою. Християнські уявлення про пекло та диявола наклалися на народні вірування про потойбічний світ та злих духів. Значення української демонології. Українська демонологія є важливим джерелом для вивчення традиційної культури українського народу. Вона відображає уявлення наших предків про світ, їхні страхи та надії. Вивчення демонології допомагає краще зрозуміти народні звичаї, обряди, фольклор та літературу. Сучасний стан української демонології. У сучасному світі віра в демонів та злих духів значно послабилася, але відголоски давніх вірувань зберігаються у фольклорі, літературі та мистецтві. Образи демонологічних персонажів продовжують надихати художників, письменників та кінематографістів. Висновки. Українська демонологія є унікальним явищем, що відображає багатовікову історію та культуру українського народу. Вона є невід'ємною частиною нашої культурної спадщини та заслуговує на подальше вивчення та збереження. Вивчення української демонології дозволяє нам зазирнути у глибину народної свідомості, зрозуміти уявлення наших предків про світ та їхнє місце в ньому. Це не просто збірка міфів та легенд, це відображення світогляду, що формувався протягом багатьох століть.